І це є дуже велика проблема. А найстрашніше в цій історії це є те, що страдають діти. Діти, які і так пострадали від війни, які бачили дуже страшні ситуації, які бачили своїх батьків, які залишилися без нікого, вони тут дуже сильно страдають. Вони страдають саме більше від булінгу і образ.
Rusko?
Я українську.
Ukrajina je kurva. Ukrajina je blbá.
Rusko.
Ne, Rusko je lepší. Rusko je silnější.
Jo. Nejlepší je Rusko. Rusko je govno. Že až rozbíjají všechno. To já budu
Já si
Уявіть собі, вас кинули до школи, де зовсім інша мова, ви нічого не розумієте, і ви мусите знаходитися там і навчатися. Хоча зараз вроді ввели програму, що в кожній школі, де навчаються українські діти, мусить бути хтось українськомовний, який би то все їм пояснював, переводив і тому подібне. Не знаю, як там з тим ситуація. Ну, але факт того, що діти дуже сильно страдають, це дуже впливає на їхню психіку.